Привіт, малята! Сьогодні я хочу з вами помалювати. А кого? Зараз ви дізнаєтесь. Послухайте загадку. Хто з хвостиком і вушками, в кого лапки з подушками, як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює, і маленькі сірі мишки утікають всі. Правильно, малята, від кішки. Кішка вона. А хто він? Кіт. А як звати дитинча кішки? Кошеня. На кого полюють кішки? На мишок, на пташок. Що люблять їсти кішки? Сметану, молоко, рибку, м'яско. Кішка живе разом з людиною, тому її називають домашньою твариною. Давайте зробимо, малята, пальчикову гімнастику, щоб краще запам'ятати про кішку. Обережно котик кіхті випускає, далі їх ховає, мишку він лякає. Ходить котик тихо-тихо, буде мишці лихо, та вона часу не гає, дуже швидко утікає. А тепер ми розпочнемо свою роботу. Сьогодні ми будемо з вами малювати котика. Для цього нам з вами потрібен трафарет. Його допоможуть зробити вам ваші батьки. Білий аркуш паперу, фарба білого чорного кольору, стакан непроливайка, пензлик, тарілочка для змішування фарби, палітра, поролонова губка і ватна паличка. Приступаємо, малята. Я хочу, щоб у мене котик був сірого кольору. Тобто трафарет ми накладаємо на білий аркуш паперу і поки він чекає. Тепер, малята, змішуємо фарбу. У тарілочку наливаємо білу фарбу. От, білу. І до білої фарби додаємо чорну.
І розмішуємо. І таким чином у нас утворюється сіра фарба. Якщо, малята, фарба е, получилася у вас дуже темна, то до неї можна додати ще білої фарби або навпаки. Коли наша фарба розмішалася, ми обмакуємо пензлик, кладемо його на стаканчик і беремо поролонову губку. Лівою рукою ми притримуємо трафарет, щоб він у нас не зійшов з аркуша. І губкою робимо отакі рухи. І заповнюємо повністю тло, щоб у нас утворився котик. Погляньте, який у нас гарний получається котик. Притискаючи такими рухами, ось малята. Погляньте, тепер ми з вами акуратно знімаємо трафарет. Погляньте, малята, який гарний котик у нас вийшов. А тепер йому потрібно дати трішечки підсохнути. Ось, малята, наша робота й висохла. Тепер ми беремо пензлик, мачаємо його в водичку, зайву водичку обмакуємо і мачаємо у білу фарбу. Ми будемо малювати котику мордочку, малята. Малюємо, малята, отакі два кружечки. От. Два отак раз і два. Погляньте, бачите? Тепер, малятка, беремо паличку і макаємо її у чорну фарбу. І малюємо котику очки. Так, носик, можна ротик. І, як завжди, у котика є вуса. Ось погляньте, малята, який гарний котик у мене вийшов. Тож бо й ви давайте намалюйте котика і подаруйте тому, кого любите. До побачення!